Отже, друзі, привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про управління проєктами, а саме про ролі в команді. Отже, як вже ми казали на минулих заняттях, що наразі розглядаємо три підходи, три філософії щодо управління проєктами: PMI підходи, Scrum підходи та Kanban підхід. І якщо ми з вами розглянемо безпосередньо PMI підхід, це в нас класика, то це в нас починається з того, що є обмеження, обмеження у часі, обмеження в ресурсах та обмеження в цілях, тобто в охваті того, чим буде займатися наш проект. В відповідності до цього визначаються ролі. Отже, основні ролі в проєкті – це Project Manager, це людина, яка безпосередньо відповідає за збір даних, формування бази, визначення основної цілі проєкту та обмежень проєкту, створення ієрархії та безпосередньо визначення часу, ресурсів та розстановку людей за кожним із етапів, а також спонсор. Спонсор проєкту – це є людина, яка безпосередньо взаємодіє з менеджером проєкту, виділяє гроші на проєкт, а також формує замовлення проєкту. Саме у відповідності до цієї структури Project Manager взаємодіє зі спонсором. Якщо ми уважно поглянемо на класичну схему PMI підходу, то це в нас на першому етапі ми збираємо базу даних, збираємо побажання, починаємо працювати з клієнтами, і до цього процесу можуть бути залучені усі члени команди. Це саме головне, це саме є цінним. Після цього Project Manager визначає основні характеристики проєкту із цієї бази, тобто вже визначає рамки цього проєкту. Наприклад, якщо ви будуєте будинок, то ви починаєте взаємодіяти з людьми та збирати інформацію, якої повинні бути форми двері, з якого вони повинні бути матеріалу зроблені, яка повинна бути ручка. Але саме Project Manager, наприклад, визначає, які це двері будуть залізні або дерев'яні, якої це вони будуть форми, прямокутної чи ще якоїсь. Це і є роль Project Manager. Після цього Project Manager розставляє членів команди безпосередньо за етапами, тобто робить розподіл проекту за ієрархією, за послідовністю етапів і вже визначає, скільки часу потрібно і скільки виконавців потрібно для виконання цього проекту. І що саме головне, в чому характерна особливість PMA підходу? Це те, що є особиста відповідальність кожного учасника проекту. Це є характерна особливість. Є особиста відповідальність, є часові рамки, які вимірюються безпосередньо часом, або це людино-години, або це дні, або це кількість годин, витрачених на виконання певного етапу. Наступний підхід – це Agile підхід, це Scrum підхід, це гнучкий підхід. У відповідності до цього підходу у нас є командна відповідальність, а часові рамки – це є сети. Якщо ми уважно поглянемо, в чому є характерна особливість і відмінність Scrum від PMA, тим, що PMA має дуже жорсткі обмеження за часом, за ресурсами, то Scrum якраз підхід, який не має безпосередньо обмежень за часами та за ресурсом. Інакше кажучи, це просто набір хотілок, які визначає Product Owner. Це власник продукту. Власник продукту визначає набір тих можливостей, тих функцій, які можуть бути реалізовані під час виконання проекту. Бажаємо побудувати трьохповерховий будинок. Будь ласка, будуємо трьохповерховий будинок. Але в процесі у нас змінились задачі, замість трьохповерхового ми будуємо п'ятиповерховий будинок. Будь ласка, ми продовжуємо будівництво. Але саме головне – це розбити цей набір побажань, цей набір функцій на сети. Якщо ми побачимо, зараз у нас два сети. Наприклад, під час першого сету ми виконуємо одну велику задачу, під час другого сету ми виконуємо декілька коротких задач, менших за своїм обсягом. Тобто одиниця вимірювання цього проекту – це сети. Сет – це в нас певна історія. Наприклад, на виконання цього етапу ми потратили там один місяць, то на наступну задачу, вже яка, наприклад, вона, якщо менш складна, ми менше часу, якщо вона більш складна, більше часу тратимо. Тобто не години, не дні, а безпосередньо сети, коли ми можемо відносно порівняти між собою часові витрати. І також є Scrum Master. Scrum Master – це один із членів команди, який є більш фаховим, більш обізнаним, він займається координацією, він займається взаємодією, він безпосередньо взаємодіє з власником продукту, але він також є членом команди. Характерною особливістю Scrum підходу це є командна відповідальність, і як такових ролей немає. Але в чому вразлива сторона цього Scrum підходу? Це те, що Дуже багато залежить саме від власника продукту, від Product Owner, тому що ця людина, яка може безпосередньо визначити, який набір функцій ми закладаємо в цей проект. Це є особливість цього проекту. Але при цьому це Agile, це дуже гнучкий підхід. І наступний підхід – це Kanban підхід. Kanban підхід – це в нас pipeline, тобто це в нас рух задач від to do до done, тобто від початку до кінця. Основна мета цього підходу – це організувати гладкий перехід від початку до кінця. Тобто це труба, це відбувається перехід у часі. Є ролі в проєкті, але при цьому немає чітко таких визначених, немає чіткої ієрархії. Тобто це проходження, це лінійна горизонтальна структура. І основний упір в цьому проєкті робиться на візуалізації процесів, на виміри швидкості процесу в часі. Тобто основна задача цього підходу – максимально організувати так діяльність, щоб цей проект був максимально швидко, максимально безперебійно реалізувався. І є візуалізація цього проекту. Якщо ми поглянемо на схему, то у нас в команді є між початком та кінцем є виконавці. Наприклад, аналітик – це буде людина, яка буде збирати якісь певні дані, певні побажання. Є людина, яка програміст, тобто, наприклад, це виконавець, який безпосередньо займається реалізацією, та є тестувальник. Ми бачимо, що вверху та внизу є, як ви бачите, два відсіки. Тобто це в нас те, що виконано, це в нас підвал. Тобто в підвалі це задачі, які, наприклад, повернуті до виконання, тобто це якісь певні борги. Отже, і тоді ми бачимо, що за допомогою цього, по-перше, ми можемо відслідковувати в часі сам прогрес, тобто переміщення від початку до кінця. Можемо бачити ступінь завантаженості кожного виконавця. А також ми можемо бачити, які моменти треба підсилити. Отже, друзі, ще раз ми з вами акцентуємо, що треба вам запам'ятати. Що PMA підхід – це в нас чіткий, структурований, обмежений в часі, в ресурсі та в охопленні проект. Основні ролі – це Project Manager та спонсор проекту. Саме Project Manager визначає ієрархію проекту, визначає те, що в проект закладається, а також часові рамки виконання проекту. Цей підхід є менш гнучким, в ньому є індивідуальна відповідальність. Скрам-підхід. Скрам-підхід – це гнучкий підхід, це колективна відповідальність, немає безпосередньо індивідуальної відповідальності, є колективна відповідальність. І, в принципі, всі члени команди між собою рівні. Але основний гравець в команді – це Product Owner, це людина, яка безпосередньо визначає набір тих функцій, які будуть реалізовані під час виконання проекту. І часові рамки безпосередньо вимірюються не годинами, не днями, а сетами, тобто якимись певними історіями, скільки було витрачено часу, ресурсів на виконання того чи іншого обсягу робіт. І Kanban – це безпосередньо візуалізація процесу, організація гладкого проходження процесу від початку до кінця. Всі члени команди безпосередньо між собою рівні, проте кожен із них має якусь свою певну функцію. Отже, друзі, я радий те, що ви змогли приділити час цьому уроку. Все дуже просто і все дуже просто. Підписуйтесь на канал.